Друзі, всім доброго дня. Давно не бачились. За цей період багато чого змінилося, пройшло і так далі. Ось я зустрів Михалича в лісі. Думаю, заїду, подивлюсь сморчки. Дивлюсь, ось Михалич по лісу бігає. Михалич, то ти чи не ти?
Привіт. Та, мабуть, я.
Да. Е, що, заїхали подивитися конічного сморчка. Хто не знає, це весінній гриб, весняний. Е, дуже смачний, запашний. На вигляд так собі, чесно кажучи, я вам покажу. Е, от, а по смаку дуже смачнющий цей грибок. Дивіться, який. Це сморчок конический. Є сморчкова шапочка, є сморчок конический. Отлічається тим, що сморчкова шапочка, оця ножка, вона витягується, так просто хоп, і все, не з'єднана. А ця, бачите, шапка з'єднана з ножкою. Зараз побігаємо, подивимося. Що, ти щось знайшов вже, Михайло?
Так, тут потрошку є. Не, гу- не багато поки що, але десь попадаються.
Надо щось же ж на сковородку хоч знайти.
Ось що, дивись, тут ще гарничку є.
Угу.
Глянь, покажи гарненько.
Я з собою корзину взяв. А, да, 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 все, бачите?
Ось дивись. Раз, два.
Угу. Ой. А це ж тут я. Бачите, друзі, оце лісок. Я не знаю, хто пам'ятає чи не пам'ятає, ви не пам'ятаєте вже, мабуть. Тут я рижики збирав. А може хтось і пам'ятає з вас. Так, ось. Раз. Раз. І два. Ось о, похилився.
По метр.
Дивіться, який. Схилив голову. На поклон. Схилив голову переді мною. Каже: привіт, привіт. Ну що, маленький ось є, Михайлович. Ось маленький. Ось маленький є.
А оце є такий кабанчик.
А, ну да, це ж кабанчик. А ну. Що так? Ну ножиком надо ж, надо.
Так я ж достаю.
Оці всі. На кабанчика, дивіться. Ух. Кабаняс хороший.
А так ножки чик.
А ну це.
Чик.
Покажу вам ближче ось цього дикого кабана.
Чик. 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 Де як гарненькі. Такі вже підсушені трохи. Вони вже тут, мабуть, тиждень стоять точно. Вже температура висока.
А ось дивись, прямо біля цього, біля мого портфеля. Ось, бач. Ось. Сх...
І все.
Сховався.
Глянь.
Сховався партизан. А? А, і ось ж, да. Все. Їх погано вони ж з листям.
Да.
Погано видно. На цього ріше зріж.
Бачите, як вони. Ну це свіженькі такі, хорошенькі. Молоді, молодіж. Свіжаковий гриб.
Зараз ми знайдемо локацію.
По лісу. Ліс переважно. Що у нас по лісу? Переважно сосна таке, да?
Ні-ні-ні. Осика і верба є, вони їм, їм треба.
Ні, осика і верба я знаю, я маю на увазі ми в якому собираємо.
Ну ось осика.
Ну, осика це.
І ці верби посеред осики.
Ну, в общем, є і сосни попадаються, і берези тут. Е, чесно кажучи, не тільки осика і верби.
Ні, ну осика і верба це обов'язково, бо без них в сосні воно не буде.
Тут
Осика, березка.
осика і верба це сто відсотків, да, но е, в переміжку може бути усе, як у, в нашому случаї, ось береза, ось сосна.
Такий горбочок. Такий горбочок. Я вже ось
Ніж дістав. А тут стоять, дивись. Дивіться, які кабанчики стоять. Ось все. Класненько. Опа. Ух. Такий кабасик хороший. Так, ну і вони. Їх погано, друзі, видно, надо. Вон, бачите, вон ще два штуки стоять. Їх погано видно, надо придивлятися. Придивлятися треба. Ось, бачите, ось. Як вони. Яка в них маскировка, ось, бачите? Опа. Яка в них маскировка. Тоже хороший. Це в Італії, між прочим, оце ці гриби, між іншим, дуже користуються попитом і коштують великі кошти там. Вартість велика дуже в них цих грибів. В Італії, та й, в принципі, в Європі, по всій, по всій Європі. У нас чомусь вони коштують дешево. Незрозуміло чому, тому що е, смакові якості цього гриба, вони просто не перевершені. Михалич каже, в соснах не ростуть вони, да, Михалич?
Ну, чисто сосна.
Дивіться, зараз покажу вам. Сосна раз. Сосна два.
Кроме сосни більш нічого нема. І зараз покажу вам цю поляну.
Тут, Михалич, одні сосни, ти кажеш, в соснах не ростуть, диви. Не ростуть, каже, в соснах.
Диви, ось який кабан виріс. Який кабаняс. Опа.
Такі гриби, знаєте, як з космосу. Це цим грибам уже мільярд років. Пережили динозаврів.
Так. А ми їх будемо сьогодні куштувати з картошкою. Так, ось бачите. Хоча чуєш, Михайло, ще маленькі є, ось бачиш?
Маленькі ще є?
Да. Малесенькі є.
Ну, вже температура для них не підходяща. Їм треба плюс п'ять до плюс десяти максимум. Після плюс десять вони вже перестають рости.
Да.
Да.
Бачите, Михайлович цей. У нас сморчковий експерт.
Да.
Директор сморчкової хати. Так, а тут ще були десь були. А? Михайло, чого ти з пакетом оце ходиш, скажи?
Та бачиш, ти ж не хочеш машину.
Я ось з корзиною хожу, як настоящий грибник, а ти оце як турист ходиш.
Я не догрібник, да?
Да, ось дивіться, який красавець. У, глянь, який, Михайлович.
Я бачу, це ще один такий самий.
Це взагалі? Слушай, диви, який красавець. Дуже красивий.
Зачетний.
Угу. В цих ветках стоїть. Ось все, сховався. Сховався в ці ветки. Так, а тут ще ось є, да? Ай, диви, ось який красавець, ось що стоїть. А? Як вам, друзі, такий пацієнт. О, кабанчик, сьогодні ліс прям радує. Да, Михайлович?
Це що?
Та кажу, що заїхали в ліс, я говорю, а все ще стоїть, глянь. Подихати свіжим повітрям. Михайловича сто років не бачив. Зустрілись. І ще й такі красавці попадаються.
Бачиш?
На сковородку. А ось дивись, сховався. Глянь, диви який.
Де?
Та ось що ж, хожу, бач, під ногами ось.
Ух ти.
Ось раз. Ось раз, ось, ось два.
Бачиш, вони ховаються, їх погано видно.
А я ж їй кажу, що їх треба. Їх треба дуже уважно дивитися. Таке сонце, друзі. Сьогодні на сонці, напевно, градусів двадцять п'ять, не менше. І оце хочу вам показати, дивіться. Такі от осички стоять. Сестрички. І прямо на сонці. Ой. Прямо ось на сонці. А такі ось кабани ось. Раз. Ну, кабанами, звісно, їх. Це я так уже перегнув. Це не кабани, це підсвинки. Ну от. І ось, дивіться, чиста поляна ось така. Ну гляньте, ч-, ось, чистіша. Ну, ні, відкрита, нічого не закрив-, не закриває і таке сонце сюди б'є. А вони ось, бачите, стоять такі маленькі-маленькі, ось бачите, які ще такі Зовсім. На ці, на якісь квіти, да, похоже? Такі грибочки. Цікавенькі. Ну, вони смачні. Вони дуже смачні, але це не путайте їх, не плутайте їх з цими, з, з як воно називається, господі? Со строчками. Це зовсім інші гриби. Бо строчки це, як на мене, гадость. Тобто. Оце ось делікатесик. А це справжній делікатес. Я ж кажу, в Італії за них великі кошти віддають, щоб таку смакоту покуштувати. А у нас ось бери, бери безкоштовно. І люди на базарі там продають, я не знаю, ну скільки там гривень сто кілограм. Це, це сущі, це сущі копійки, то есть я вам скажу так, для цих грибів. Просто сущі копійки. В Італії вони стоять щось чи сто п'ятдесят євро, чи двісті євро за кілограм. От. А тут сто гривень. Є різниця. Дивіться, як тихо, спокійно, а? Просто краса сьогодні. І ось о, кабанчик стоїть. Кабанчик стоїть. Ось один. Маленький ще, бачите, який. Не, кру-, не крупний. Це підсвинок. Другий. Там ще маленький третій є. Ось третій. О. Що там, Михайлович? Вже з відром бігає, бачите? Поміняв кулька на відро?
Да, вже в кульок не поміщається, рішив відро собрав.
Ну.
Екземплярчик, а? Хорош?
Да, дивіться, який кабан. Що, може конфіскувати його у тебе чи ні? <laughs> Забираємо, друзі, у нього, у Михайловича цього кабана чи ні? Конфісковуємо? <laughs> Да на. Ну що, друзі, трошки позбирали, зараз вам покажу, що у нас з цього вийшло. Це Михайлович нашматував, поки я з вами розмови вів. Михайлович тишком-нишком ходив. Ось таких от кабанів збирав. Ну, я собі теж взяв. На пожарить мені хватить з картопелькою. Та, в принципі, ну, Михайловича трошки більше. От так от. Такі кабанчики в нього є. Хороші. Все, друзі, давайте по можливості буду виходити на зв'язок. Всім бажаю здоров'я, мирного неба. Пока.